Була. А до цього була тема про реквізити, про ікони. І от в мене ось така, не, я не скажу, що це проблема, але мені якось, я не знаю, <laughs> якось некомфортно. Скажіть мені, будь ласочка, я споч... до цього, щоб сказати, що я така віруюча була, я ходила в церкву тільки на Пасху, на виходні, ну, там на- в неділю можу піти з чоловіком в церкву, там помолитися, поставити свічку е, за померлих, за живих, заказати сорокоуст, про, що помолилися. А от з початком війни, з двадцять другого року, я конкретно, просто конкретно, кожного Божого дня молитва на колінах перед іконами, перед Ісу, і в мене ікона Ісуса Христа, Матір Божа, це з вінчання у нас дві ікони. І мені ще ікону подарила Матір Божа, це моя бабуся а, покойна, і а, свекруха покойна подарила, подарувала нам і, і Миколая Чудотворця. Оце в мене такі ікони.
Угу.
І я тепер, коли я вступ, прийшла в вашу групу, для мене дуже багато чого відкрилося. І я тепер сиджу і думаю, що мені робити з цими іконами? І оставити тільки Ісуса Христа?
<laughs> Що робити?
Чи може, чи може сховати їх, чи може їх кудись віднести в церкву, наприклад.
<laughs>
Хай люди моляться.
Мгм.
Чи що мені?
Е, Дивіться, дивіться, е, добре, дякую, що це, що поділилися.
Що мені?
Е, <clears throat> Ми вже розказували, що е, можна так, можна їх оставити, ніби непогано, і до них не молитися. Але е, що ми зауважували, коли особливо свячення домівок проводили або вигнання е, нечистих духів, що до ікони, яка, з- до якої поклонялися, е, до будь-якої ікони прикріплений дух ідолопоклонства.
Угу.
От. І навіть одна жінка, а, в- ми їй говоримо, от вона зняла всі ікони, одну лишила. І ми їй говоримо, потрібно винести. Якщо ви хочете, от вона зціляється, потім хвороба повертається.
Угу.
І я їй говорю, якщо ви хочете повністю зцілитися, просто винесіть, винесіть. А що люди скажуть, що родичі скажуть? Тобто ви ризикуєте, от, ем, щоб оцей е, дух немочі залишається, тобто з цими духами ідолопоклонства.
Угу.
Тому винесіть. Ви, де вже ви їх будете діти, це вже ваша справа. От, але винесіть з приміщення, де ви живете.
Угу.
Оце сто відсотків.
Добре. Добре.
Якщо ви вже хочете, щоб щось було, так, ви бачите, от бачите, Олешко сидить, і бачите, ззаді Ісус, так, ззаді Ісус, але до, так, але до, але до цього Ісуса ніхто не молиться.
Бачу. Я його дуже люблю.
Тобто купіть якусь картину, от саме картину, і щоб до неї ніхто не молиться, принаймні ви в вашій хаті, якщо ви не будете молитися, то ця картина буде чиста, сто відсотків.
Угу. Я зрозуміла.
Навіть якщо до неї хтось прийде і помолиться, це нічого не, не, вам не пошкодить, зрозуміли? От, тобто, бо це ви поставили, і це не для, не для ідолопоклонства.
Так, то
От, тому ви перед Богом чисті, і ви в духовному світі будете чисті.
я зрозуміла.
А якщо ви будете, ой, що люди скажуть, то ви просто будете терпіти.
Добре. Абсолютно.
Добре.
Абсолютно. Мені перш за все, це моє душевний, мій душевний спокій.
Алілуя. Слава Господу.
Чесно.
Слава Господу. Дуже приємно чути сильне свідчення, Наталя.
Це, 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 це моє, е, мій спокій, це моя е, домівка, це моя квартира. І хто що там буде казати, і старших в мене вже нікого не залишилося, в мене всі вже пішли е, у ті світи, а Я сама старша, виходить в моїй, моїй сім'ї тепер уже.
Угу. Угу.
І тепер мені вирішувати, що у мене буде, що не буде. Тому я якось, а, я з вами кожного Божого дня на службі, кожного Божого дня я з Аллочкою, з вами, з Олежиком.
Так, так. Угу. <laughs> Ой, слава Господу.
Ви мені, ви, ви для мене, ви для мене,
Алілуя. Це, це так приємно чути, коли люди народжуються. От вона ще вчора, вона ще вчора до Марії, до всіх, а сьогодні вона прозріла. Це просто, це тільки міг Дух Святий зробити. Це ні, ну, ніхто не може зробити. І вона впевнена, що Господь знає, що Господь на неї, що Марія не обідалась.
так.
Не, не образилась на вас, Марія?
Ні, а я не, а я не молилася. Єдине, що е, в мене єдина молитва була до Матері Божої, це е, Богородиця, Діва, радуйся.
А, угу.
Благодатна Марія, Господь з тобою.
Я розумію, але ви, але, Наталя, ви розумієте, що релігія так, так зробила, що одна думка, одна думка, що Марія не богиня, це вже гріх.
Так, так,
Тобто пустити думку, що Марія не богиня, не богоро, не, не цариця небес, це гріх.
так,
О, тобто, в, в, і як ви з цієї системи вийшли, це просто чудо, що ви повірили в Боже Слово.
так. А, а, а в мене просто, я коли прийшла до вас, і коли я слухала Слово Боже, і коли я була з вами там в неділю, оце, мабуть, вирішальний був день. Коли я прийшла туди до вас, в неділю, коли ви приїжджали в Київ.
Ку-, куди ви прийшли? Куди ви прийшли? А, в Київ.
В Київ, да.
Ага, в Київ.
Оце був вирішальний день, мабуть, і оце, мабуть, вирішальний день був для, для мого зцілення, бо я тоді була після операції, і мені так тяжко було ходити, бо три дірки в животі.
Алілуя.
І я Аллочці ще кажу, я так хочу приїхати, але я не знаю, чи зможу я, бо я не можу ні сісти.
Ага, то це що, що у вас був, це та Наталя, що рак був, чи хто, чи ні?
Так, так, так,
А, це у вас рак був.
Наталя, це
Ну, га, Господь.
моє, моє сонце.
ви в масці були? Я вибачаюсь.
Ні,
Ні, це не, вона не в масці була, да? Не в масці.
Ні?
ні, ні.
Це інша була в масці. А ця сестричка свідчила на камеру. Ви на камеру свідчили, так?
Так, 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 але я коли...
Наталя? Ну, включіть, включіть ваше, включіть камеру, щоб ми побачили вас.
А, в мене немає. Це мені дочка тут настраює, я не знаю як.
А, немає.
<laughs> Я взагалі...
Добре, ну ми пам'ят... я вас пам'ятаю. Вас не, вас важко забути, так що я пам'ятаю.
Да, для мене це був вирішально, ця неділя це була вирішальна, бо, як, ви знаєте, саме перше моє враження, коли я побачила Аллу, і коли вона мене обійняла, от ви знаєте, у мене в душі таке було тепло, неначе я зустріла когось із своєї рідні, кого вже нема.
Я емоційно.
От у мене, неначе це моя бабуся, бо вона мене виростила, і неначе вона мене так до себе прильнула, що я...
О-хо-хо. Слава Господу.
І, і, і причому, що це... І потім, бо моя дочка ж вона теж, вона ж сильно переживала за мене і каже, ти обов'язково повинна поїхати, обов'язково, там така зустріч буде, ти обов'язково повинна бути.
Сильно.
І вона теж приїхала, і вона, коли її Алла вичитувала, теж молилася над нею і теж до себе її пригорнула, я дочці ще нічого не казала, а дочка мені каже, мама, у мене таке враження було, неначе це моя бабуся, неначе це моя рідня.
Алілуя. Угу. Та ви що, оце сильно.
От ви не, я вам чесно кажу, я настільки була вражена, і оця неділя, оце недільне, оце Слово Боже, оце недільне вичитування, оце мене просто, мабуть, і воно почало діяти з того ж моменту, розумієте, коли я це все зрозуміла.
Ну це сильно. Алілуя. Слава Господу.
І ще Олежик мені допоміг, коли читав мені, і він, ви не, ви не уявляєте, коли я чекаю е, своїх оцеї тонкоголкової біопсії, результат, і мені ваш син читає молитву і в кінці питає, як ви себе почуваєте?
<laughs>
А в мене неначе вогонь піднявся, в мене все палає внутрі.
Ого.
Мені так гаряче було, я кажу, я не знаю, мені здається, що я палаю вся із, із всередини. Ось таке було відчуття.
Ого.
І, то, що я вам, я вам дякую, що я вас зустріла, я вам дякую.
М, слава Господу.
У мене трошки, от єдине, я хотіла, щоб ви сьогодні, може, Олежик чи ви, е, єпіскоп, помолилися за мене, бо в мене після оцих всіх анестезій, які, ну, чотири підряд операції, чотири підряд анестезії.
Мгм. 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 Мгм.
Це ж брали все время пункцію, щоб вислідити, що там є. Бо одну взяли – нема. Взяли другу, і це ж все під анестезією. Ця дівчина, яка брала, каже, я не знаю, що казати лікарю, я нічого не бачу. Все чисто.
<chuckles> Алілуя, слава Господу.
Я, я, я виходжу, кажу, я не знаю. І оце після цих чотирьох анестезій в мене почали е, ноги отікати, особливо внизу, там, де кісточки.
Мгм. Мгм.